Мяу, мене звати Артемка, я психолог-адиктолог. І сьогодні розкажу вам про те, що таке патопсихологічне дослідження і чому воно так необхідно, коли ставлять вам діагноз психічний. Да? Кажу як людинка, яка тільки що повернулася з дурки і зараз на денному стаціонарі. Про це полістайте. Коротше, для того, щоб встановити діагноз психіатру, треба дослідити вашу психіку. Це дуже логічно, я думаю, да? Але як це зробити? І тут нам допомагає клінічний психолог, людинка, яка проводить патопсихологічне дослідження. Дослідження, яке складається з двох частин. Перша – це інтерв'ю і дослідження історії вашої хвороби, історії взагалі вашого життя, тобто повний збір анамнезу, медичний такий, знаєте, да? Але інтерв'ю буває структуроване, напівструктуроване, в принципі, може бути, да? І воно інколи дуже адаптоване під запит. Да? Наприклад, якщо це підозра на якийсь афективний розлад, то копаємо туди. Да? Якщо це просто дослідження, то досліджуємо загалом структуру психіки, да? Які є скарги, які перепади настрою і так далі. Ось. Друга частина – це, звичайно, тестування з використанням валідних, надійних, перевірених психологічних методик. Сюди входять різні тестування, починаючи від якоїсь шкали Міссісіпської, да, на 400 питань приблизно, да, закінчуючи банальним, там, не знаю, тест на депресію Бека, якщо ви знаєте, це там для колег. Да, займає таке дослідження насправді дуже багато часу, да, десь мінімум 2 години, да, якщо ми включаємо тільки, да, якщо ви просто хочете дослідити вашу особистість, да, подивитися, які є акцентуації, чи ви там істероїдна акцентуація, чи нарцисична, чи у вас вже патологічний стан, коли у вас не просто істероїдна, наприклад, акцентуація, а вже гістріонний розлад особистості, да, чи у вас межова структура психіки, чи вже межовий розлад. Все це показує якраз патопсихологічне дослідження. Якщо ви хочете дослідити просто для себе вашу психіку, ви можете просто звернутися в психологічний центр, наприклад, я не знаю, «Коло сім'ї» дуже класно, це, до речі, не реклама, вони мені не платять, а зря. Ось, але я довіряю і туди і всіх своїх клієнтів направляю з радістю, насправді, і друзі там проходили лікування і все інше. Тому, да, ви можете пройти патопсихологічне дослідження, не бійтеся його. Да? З чого воно складається детальніше, я там розкажу в наступних відео, але вашу психіку будуть досліджувати вашу особистість, когнітивні здібності, це і пам'ять, і увага, і концентрація, да? Наскільки у вас структура мислення, наскільки воно організоване, да? Наскільки воно логічне, абстрактне, креативність, все це входить в це дослідження. Тому якось так, сподіваюсь, було цікаво. Погнали, мяу!